Всім привіт! Побачив в інтернеті, як чоловік, який мотав катушку, тобто певного розрізу проволоку, намотував на катушку за допомогою дрелі, і на дрель у нього був прикріплений неодимовий магніт, і йому потрібно було рахувати витки. І він рахував за допомогою ось такого додатку. Звичайно, мені стало цікаво, я в джі пі ті-чата запитав, що це за додаток, але на Play Market його немає. Його можна з офіційного сайту завантажити. Отже, я змайстрував ось такий імітований е, вал, на якому знаходиться магніт. І хочу показати вам, як воно працює. От дивіться, я беру з магнітом, обертаю. Бачите, він рахує оберти. Але щось він пропускає. Не кожен раз спрацьовує. Чи то, можливо, магніт у мене дуже слабий. Можливо, потрібно дуже сильніший магніт. І ось так, якщо покрутити, якщо датчик і спрацьовує, ми бачимо, це все повільно, це відбувається пропускання витків. Можливо, у мене датчик в телефоні, ну, з дешевих. Це той датчик, який виводить орієнтацію нашого смартфона у просторі. І перевірити його наявність можна дуже просто. Ви завантажуєте якийсь додаток, компас. Якщо у вас цей датчик є, все буде працювати. Якщо у вас його немає, у вас або не буде працювати, або Android вам скаже, що у вас немає датчика. Таким чином, в одному смартфоні я перевірив, немає датчика, в цьому смартфоні є. Ну от ми наглядно бачимо, як це працює. Ну от, виходить, що десь ось тут цей датчик знаходиться, який нічого ось у нас не рахує, якщо дуже швидко. Ну ось якось так, потрібно, мабуть, статично закріпляти його. Можливо, сильніший магніт потрібно. Тому що я як от воду шукають з проволочкою е- мідною, так само от я той датчик шукаю. А нам потрібно, щоб він рахував витки.
Ну, тут ми бачимо добре, бачите? Ну, тут взагалі класно пішло, дивіться як. Отже, якщо ви мотаєте якісь там катушки, то вам потрібно закріпити його перш за все е, міцно. Вам потрібно магніт, мабуть, сильніший. І статичне місце для телефона, щоб ви виміряли місце, поставили туди телефон і ось таким чином його це все тестували. Тому можете протестувати ось цей додаток і написати, що у вас вийшло. Мені дуже цікаво, тому що в мене виходить так собі, якщо повільно крутити, ще виходить. Але ту саму катушку, де двісті витків, це цілу добу мотать, якби не, не дуже добре. Краще використати вже спеціальні засоби для цього, які використовують люди, які цим займаються.